Капуста айсберг районована для непростого клімату Далекого Сходу. Налив і дозрівання качанів пізніх сортів тут припадають на сезон дощів. Гібрид володіє важливим в таких умовах якістю, стійкістю до розтріскування, але це лише одна з переваг айсберга. Історія капусти айсберг. Заявка на сортовипробування сорту капусти айсберг F один і внесення до держреєстру селекційних досягнень була подана в дві тисячі дев'ятому році підмосковною агрофірмою «седек». У дві тисячі тринадцятому гібрид був зареєстрований з допуском до вирощування всього в одному регіоні – далекосхідному. Відгуків про цю капусту в інтернеті мало, її не обговорюють на форумах. Можливо, всю славу айсберга F один забрав собі салат під такою ж назвою, навіть всезнаючий гуг при запиті «капуста айсберг» наполегливо видає інформацію про салат і його фото. До речі, салат, і схожий на капусту, теж росте великими і круглими качанами. Таке нав'язування іншого овоча замість капусти вводить городників в оману. З'являється відчуття, що це одне і те ж рослина, але капуста айсберг ніякого відношення до розрекламованого салату не має. Опис гібрида. Айсберг по терміну дозрівання пізня капуста від сходів до господарської придатності проходить сто тридцять п'ять — сто сорок днів, кущ розростається до сімдесяти сантиметрів в діаметрі, розетка піднесена, найближчі до качана листя спрямовані вертикально, листя невеликі, середнього розміру, покриті густим восковим нальотом, чому здаються синьо або сіро-зеленими, краї листя рівні, а поверхня пухирчаста, качан округлий, покритий, на розрізі білуватий, зовнішня кочерига середньої довжини, внутрішня довга, маса качана один п'ять два два к, щільність чотири п'ять бала, цінність гібрида айсберг, стійкість до перепаду температур, здатність довго зберігатися на корені, не розтріскуватися і не гнити, висока лежкість в зимовий період. Товарна врожайність при промисловому вирощуванні вище стандартної і може досягати сто п'ятдесят шість — триста дев'яносто цга, максимальна в Хабаровському краї чотириста тридцять чотири цга, на особистих ділянках з один два збирають сім три сім п'ять к. Товарна врожайність позначає кількість плодів, що відповідають товарним якостям. Загальна врожайність вище товарної. Вихід товарної продукції у цього сорту становить вісім-дев'ять. Капуста придатна для салатів, квашення. Свіжі качани зберігаються до весни, вони соковиті і хрусткі. На момент написання статті характеристики качана айсберга F один, наявні в держреєстрі і на сайті оригінатора фірми «седек», не в усьому збігаються. Оригінатор – фізична або юридична особа, яка створила, вивела або виявила сорт рослини або породу тварини і або забезпечує його збереження, але не є патентовласником. Рю Вікіпедія орг Вікі нуль дев'ять Е один вісім нуль нуль вісім нуль три нуль вісім нуль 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 один, вісім два нуль Б один, вісім нуль, таблиця. Характеристики качана з держреєстру і від оригінатора, показник, Держреєстр селекційних досягнень, сайт оригінатора форма кругла й округла, колір наразі беловатий, беловатий, вага один, п'ять, два, двадцять три, чотири, внутрішня кочерига по розміру длини середня. Хороші отличні особливості вирощування у регіоні районування айсберга пізні капусти сіють на розсаду п'ять-п'ятнадцять травня в парники під рами зі склом, плівку або агроволокно. Насіння розкладають на глибину один см рядками за схемою, три сантиметри в ряду і п'ять-шість між рядами. Відео «Універсальний спосіб посіву капусти в ящик». Догляд за капустою в розсаднику включає наступні обов'язкові елементи. Поливи: земля повинна бути постійно вологою, а на наступний день після поливу ґрунт в рядках розпушують. Підживлення. При появі другого справжнього листка або четвертого, вважаючи сім'ядолі, вносять азотне добриво настій посліду один два нуль, коров'яку один десять або сечовини три на один води. Провітрювання відкривають або відкривають повністю розсадник в залежності від погоди. У відкритий ґрунт розсаду висаджують п'ять-п'ятнадцять червня. Схема для айсберга шість нуль чотири нуль п'ятдесят см, щоб в дощову погоду зайва вода не застоювалася біля коріння. В умовах вологого клімату роблять високі грядки або гребені. Догляд на постійному місці здійснюється за стандартною схемою. Поливи в жаркі періоди, щоб зволожити, а не залити землю на глибину залягання коренів капусти. п'ятдесят сантиметрів за два-три тижні до збирання поливи припиняють підгортання двічі за сезон, коли у рослин відросте велике листя і на початку наливу качанів. Підгодівлі до десять-п'ятнадцять липня вносять азотні як в розсадний період, потім фосфорно-калійні по п'ятнадцять-двадцять суперфосфату і сульфату калію на десять води. Добрива повинні бути внесені не пізніше, ніж за один-п'ять місяці до збирання качанів. Оптимальний термін збирання пізньої капусти на Далекому Сході – один-десять жовтня, тобто до приходу перших осінніх заморозків. Якщо запізнилися, то підморожені качани відправляють на квашення. Можна їх і зберігати, але спочатку потрібно потримати в теплі і просушити, інакше конденсат, що утворився під верхнім листям, призведе до загнивання. З'їдають такі качани в першу чергу. Відео. Рубаємо капусту на зиму. Відгуки про капусту айсберг. Дуже люблю капусту айсберг. Її і вирощують віка один три. Сумініті Одвами Studios Zombie Farm Людістю Сіон Цомен три п'ять сім два нуль три вісім. Брала насіння айсберга вперше і залишилася дуже задоволена. При посіві зійшли всі насіння. Розсада вийшла дуже хороша, міцна, з хорошою кореневою системою, завдяки обробці насіння сходи не хворіли. Висадила у відкритий ґрунт, взялася вся, урожай вийшов відмінний.
Качанчики міцні, хрусткі, дуже добре йдуть і на засолювання, і на салатик, якщо правильно поливати, не заливати після формування голови, то не тріскатися. Багато я не зберігаю, залишаю штук п'ять головок, а решту закупорюють і зберігаю в підвалі. Оло один вісім нуль шість. Отцовікцом Ревєв чотири один вісім дев'ять сім вісім вісім. Купили перевіреного виробника «Седек». У них завжди висока схожість і нормальна ціна. Перевагу при посадці віддаємо пізньостиглим сортам, вони краще зберігаються, соковитіше. Стало бути смачніше, качани айсберга виростають масою до чотири кілограми. Схожість хороша, догляд мінімальний, поливай і все, рекомендувавши Санж. Отцовікцом Ревєв чотири один п'ять нуль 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 нуль. Айсберг f один – це пізній сорт універсального призначення для вологого клімату Примор'я, агротехніка стандартна. Головне дотримуватися термінів посіву, висадки, внесення підгодівлі і збирання врожаю. Також важливо не забувати поливати капусту, особливо в липневу спеку.